Чи знаєте ви, що відомий італійський астроном Галілео Галілей одного разу надіслав своєму другу в Англію термометр, наповнений вином? Або ж добре, що в ті часи термометри ще не були поширені. Отже, Галілей, як розумна людина, вирішив зробити свій власний прилад. Він наповнив скляну трубку вином і запечатав її. Потім поклав трубку у дерев'яну коробку і відправив другові. Його друг, отримавши подарунок, не знав, для чого він потрібен. Відкрив коробку, побачив трубку з вином і швидко написав у відповідь Галілею, хвалячи чудове вино і просячи надіслати ще одну пляшку. Ось тут починається найцікавіше. Галілей насправді хотів, щоб вино використовували як термометр, а не пили як напій. Але його друг цього не знав, тож він попросив Галілея надіслати йому ще вина, мабуть, щоб користуватися ним як термометром. Галілей, звичайно, послухав і надіслав ще один, цього разу з більше вина всередині. Бо якщо вже посилаєш вино другу, то треба зробити це по-справжньому.